Муся. Каже, що ти мене вділа? Каже, совість маєш? Покажи всім, який в тебе бант. Не нравиться тобі одежка, ай-яй-яй. Покажи, яка ти красотка. Муся, таке плаття, вон ти скоро з нього виростеш, ну вже на тебе малувати. О. <laughs> Яка ти красива. І покажись, і так, і сяк. Кажи, яка ти красива. Ей, Муся, кс-кс-кс. <laughs> Давай, йди до мене. Каже, наділа на мене це плаття, не можу зняти. Раніше могла.